У Житомирі відбулась прем'єра вистави «Вечеря для акул» за п'єсою французького драматурга Люка Шомера. Детективна комедія з французьким шармом, дотепними діалогами і неочікуваними поворотами сюжету. Постановку вистави на малій сцені Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги втілив вінницький режисер Григорій Сиротюк.
Це комедія непроста, вона з глибоким змістом, звичайно, з тим, що відбуваються тенденції, які зараз, ви бачите, в світі відбуваються, що хтось воює за квартиру, хтось воює за чужу територію, хоче відібрати все те, що відбувається в світі, сплелося тут в одній маленькій квартирі.
Звідти відкривається чудова панорама на крематорій.
У виставі взяли участь подружжя акторів Василь і Вероніка Мачульські, які зіграли пару і на сцені та вперше втілили ролі комедійних персонажів разом.
З самого початку я був проти. І зараз у мене погане передчуття.
Працювати над цим було неважко, працювати було приємно. Це якийсь такий новий досвід, нові відчуття. На, на репетиціях була така класна, приємна атмосфера, і ми із задоволенням віддавалися на повну.
Після прем'єри відчуття класні. Як на мене, то глядач був задоволений, вони сміялися, цікаві в них були реакції.
Задоволений.
Новим досвідом ця вистава стала і для артистки драми Оксани Рогуцької. Це її перша роль на малій сцені. Акторка каже, персонаж, якого вона втілила, їй сподобався, адже героїня відповідає її характеру.
Цієї героїні багато всяких таких прикольчиків вона носить з собою. І от не забудь, що ось це мені було важко. Сьогодні такий перший глядач театрали, вони більш такі всі серйозні. І хвилювалась, що буде, ну, ось саме серйозні, вони привикли ось театр, театр, а тут така трішки хуліганська комедія, ну, на мою думку.
А от актор Дмитро Зіневич вже не вперше грає у комедії. Цього разу він перевтілився у телеведучого, що має неабиякі скелети у шафі. Але, звісно, розкривати всі секрети він не став. Натомість каже, що глядач сам має розгадати усі таємниці.
Така штука, що на малій сцені працювати е, зовсім по-іншому, і відчуття зовсім інші, ніж на великій сцені. Бачиш ко- ко- очі кожного, хто от сидить в залі. Е, і тому свої емоції на малій сцені, вони трішки по-іншому їх потрібно передавати, ніж на великій. Тут нам мала сцена вимагає більше, більше нюансів.
За словами театральних митців, «Вечеря для акул» змусить вас сміятися, дивуватися і підозрювати кожного героя. Комедійна вистава залишається в репертуарі театру. Квитки можна придбати у касі або ж онлайн на сайті.